Ця розмова була ще влітку. Поруч мене лучанин, військовослужбовець 100-ї бригади Віктор Мельничук, його молодша донька Катерина і п'ятирічна онука Богданка. В їхню сім'ю прийшла біда. В Каті виявили дві страшні хвороби – онкологію, а згодом і зараження крові.
Страшно. Бо, як то кажуть, <clears throat> кожного разу не знати, як там далі, що. От і все. А в мене є дитина.
Каті 26 років, Богданку виховує сама, без чоловіка. Дівчинка з'явилася на світ недоношеною, має ДЦП і повну глухоту. З народження і ще досі Мельники борються за її більш-менш нормальне життя, а з вересня минулого року ще й за життя її мами.
З двома воюєш, і з агресором, і з її болезнью. Ось.
Так.
Просто я мушу свій виконати долг як мужчини і батька, і діда, щоб за них заступитись.
Віктор на передову пішов сам у перший день Великої війни.
Подивився по телевізору на то все, що робиться в країні. Вона проснулася маленька, подивився на її сонне оченята. Дід, піднімай на задницю і вали в воєнкомат. Пішов, вечором приїхав вже в формі, вони всі в шоці були, що я вже військовий.
Про недугу доньки дізнався, будучи на фронті, на Лиманському напрямку.
Була дуже велика втома і були синяки по шкірі. Я здала аналізи і в приватних клініках, і в державних. Показали дуже високі лейкоцити. Коли вже там сказали до гематолога, того що підозра на онко, ми попали до гематолога, і гематолог направив нас далі на аналізи, і підтвердився гострий мієлоїдний лейкоз.
Після складних хіміотерапій Катя домоглась ремісії. Все було добре, поки не прийшли результати планових аналізів. Стався кістковий рецидив. Її тато тоді був на фронті, тож з цією страшною звісткою дівчина вирішила зачекати. Та коли усвідомила, що її життя на волосині, таки сказала.
Тож моя дитина. І серце болить. Така. Мій дід колись сказав, каже, така пословиця, каже, вріж одного пальця болить, вріж другого пальця болить, так само діти. А гроші не в цьому, саме головне, щоб вона була здорова. От для кого треба жити.
Віктор – єдиний чоловік у цій сім'ї. Старший зять помер, менший – батько Богданки, відповідальність за сім'ю не взяв. Каті треба пересадка кісткового мозку, вартість майже 1,5 мільйона. Понад 2/3 необхідної суми з допомогою небайдужих зібрали ще влітку.
Помогли, відгукнулися.
Підійшов до нашого комбрига, розказав таку ситуацію, то він каже, зразу відгукнувся.
Зараз знаємо, що операцію Каті так і не зробили. Довелося відкласти через новий, не менш складний діагноз – зараження крові. Тож насамперед довелося рятувати життя дівчини від нової напасті. Зараз Катерина почувається значно краще, тож готова прийняти головний бій за життя з онкологічною недугою.
Зараз направляють мене за кордон для лікування, а потім для пересадки кісткового. Тож, щоб мені повноцінно жити і виховувати доньку, мені треба робити пересадку кісткового. І, ну, це вже здає 100%, що я буду здоровою до кінця життя в ремісії.
На необхідну операцію родині Мельників лишається зібрати 400 тисяч гривень. Рятувати маму маленької Богданки, доньку військового, який вже третій рік боронить кожного з нас, можна, переказавши гроші на картку, номер якої ви зараз бачите на екрані.
Думаємо, що люди поможуть, щоб зробити операцію, пересадку. Хочу жити, чесно.
Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, 12 канал.